Ресторація в Карпатах на ось таких видах. Подивіться. Покажу вам види, трошки зараз приближу, секунду. Види ви побачили. Йо, вітання з курорту Драгобрат. Я сподіваюся, що ви знаєте, де це є. Хочу зараз зайти в цей заклад, який тут є на Драгобраті. Називається він Перемичка. І покажу вам тут трошечки інформації, якісь ціни, може, покажу, загальну атмосферу. Повірте мені, тут точно варто побувати. І так, зайшли. Зразу при вході у нас тут є меню з напоями. Поставте паузу, зафіксуйте собі ціни. А тут у нас є меню. Меню з їжею. Я зараз в ботинках трошки слизько. Меню з їжею. Ціни подивитеся собі на паузі. Що тут чітко, що мені подобається. В загальному атмосфера дуже приємна і тепла. Тут навіть камін горить. Клас. А ще тут є міні-інформаційний стенд такий. Так, щоб ви розуміли, де, де які маршрути тут є, куди можна ще покататися, на якій висоті ви знаходитесь, відповідно. Однозначно це рекомендаціон. Кожен українець тут точно має побувати. Так що збережіть собі це відео. Якщо є питання, поставте в коментарі. До речі, щоб піднятися сюди, вам треба на підйомник «Чайка», і тоді ви опинитеся тут. Тільки з цього підйомника ви піднімаєтеся прямо до цієї ресторації, берете собі тут глінтвейн чи чайок і знову ж таки любуєтеся, як і оці гості, отакими видами. Скажіть нарешті відпочинку йо і до зустрічі в наших файних, зимових, засніжених українських Карпатах. Йо!